Ви не знаєте, як приготувати несолодку кашу із гарбуза? То тоді це відео для вас. Приготуємо неймовірно смачну гарбузову кашу із пшоном. Приготуємо сьогодні кашу з гарбузи та пшона у мультиварці. Приготуємо гарбузову пшоняну кашу разом. Для приготування гарбузової каші, несолодкої каші, потрібно взяти ось такі інгредієнти. А якщо не тримаєте посту, то ще й можна взяти грамів двадцять вершкового масла. Усього уже почищеного гарбуза нам потрібно взяти грамів триста-триста п'ятдесят. Пшоняну крупу відразу треба гарно помити у кількох водах та ще й запарити у гарячій воді. Овочі почистимо, подрібнемо та посмажимо. Пшоно ретельно промили, заливаємо кип'ятком просто з чайника. Води наливаємо будь-скільки, тому що ми ось цю воду пізніше через хвилин десять зіллємо. Цибулю нарізали дрібним кубиком, а моркву натерли на середній терці. Смажимо цибулю з морквою на сковороді або просто у тій каструлі, в якій будемо варити кашу. Ми сьогодні зваримо гарбузову кашу у мультиварці. Налили три-чотири столові ложки олії у чашу, додаємо вершкового масла і висипаємо овочі. На дно поміщаємо подрібнену цибулю, а далі зверху насипаємо подрібнену моркву і ставимо чашу, нехай овочі смажаться хвилин п'ять-сім. Виставляємо режим смаження овочів. На терці із великими отворами натираємо гарбуза, хоч його можна подрібнити і кубиком, подрібнити ножем. Звичайно, ми гарбуза почистили від шкірки, почистили від м'якоті та насіння. Зливаємо воду із пшона. Уже і посмажили овочі. Додаємо до цибулі та моркви щіпку цукру та щіпку чорного меленого перцю. Все змішуємо, перемішуємо, а тоді поверх ось цих овочів на дно поміщаємо гарбуза, а жменю залишимо наверх.
Поверх гарбуза розсипаємо промите пшоно, розрівнюємо крупи по поверхні гарбуза, а далі ще зверху пшоно присипаємо залишками натертого гарбуза. За смаком вміст каструлі солимо. Ми ось стільки солі насипаємо, не повну чайну ложку, а ви ж насипаєте за смаком. Наливаємо дві з половиною склянки води. Воду виміряємо склянкою, у якій було пшоно. І ставимо мультиварку на режим каша. Через двадцять п'ять хвилин уже гарбузова каша буде готова. Виставляємо мультиварку на режим каша. За двадцять п'ять хвилин уже вона буде готова. У нас є час приготувати смачного свіжого овочевого салату. Приготували уже кашу сонячну, смачну, хоч і не солодку. Ви так просто і легко гарбузову кашу, хоч і не солодку, ще не готували. Змішаємо, перемішаємо вміст каструлі. Ах, як апетитно вже каша з гарбузи пахне. Таку гарбузову кашу подаємо будь із чим, хоч смачна вона просто сама. Смачна гарбузова каша із овочами. Апетитно вже пахне гарбузова каша, аж слинки течуть. Але ж вона ще така гаряча. Як же її посмакувати? Ох, яка ж смакота! Друзі, у цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смачного! Неймовірно смачна апетитна кашка. Таку кашу люблять і дорослі, і діти, бо вже неймовірно смачна каша з гарбуза. Смачна гарбузова каша із котлеткою, і з капустяною котлеткою. А як ми котлети такі готуємо, на нашому каналі є відео.